Чи відпливає корабель любові молодят у море пристрасті на твоїх церемоніях?
Це обалденний акцент вашого весілля.
Чи варто робити виїзну?
В деяких рацах в Одесі пройшло п'ятнадцять хвилин, якщо ви не вийшли, просто вимикають світло.
Mm. Коли не доплатили світловику, і він такий.
Чому виїзна церемонія краще, ніж РАЦ?
Трешові історії, скандали, інтриги, плітки.
Наречена виходить.
В супроводі з Ес Бе У.
Обручки!
Як посивіти за три секунди?
Думаю, чи були ревнощі з боку нареченої до тебе під час весільної церемонії?
Були, звісно. Беру акцент більше на чоловіків таких дорослих уже.
Таких чоловіків.
Вони... Я якби бистренько туди-сюди.
І наречений з воздушкою потім стоїть.
Звісно, варто.
Чому?
Виїзна — це дуже класно.
Привіт! Сьогодні ще один випуск нашого весільного подкасту із ведучим і фотографом. В нас є спеціальна гостя, яка сьогодні буде ділитися своїм досвідом із вами, і це Юлія Засавіцька! Для тих, хто ще не в курсі, але хоче бути в курсі, Юлія Засавіцька – це крутезний церемонімейстер, крутезна ведуча і взагалі особа, яка варта вашої уваги. Тому давайте ще раз Юлія Засавіцька!
Як ти вирішила стати ведучою весільних церемоній?
Прям чесно?
Да, да, прям чесно.
Прям чесно.
Ну, тут, тут прям чесно всі розповідають. Нам на минулому підкасті був з нами Шурік Панда, знаєш же його, так? Він взагалі е, залізно, залізничник е, за освітою і там ще економіст, здається, за освітою. Він працював помічником машиніста, а тепер він е, Шурік Панда.
Угу.
Ось, е, давай поговоримо про твою освіту, можливо. Е, Хто ти за освітою і як ти прийшла до того, що ти зараз ведеш весільні церемонії? Оце цікаво.
Освітою я вчитель. Я закончила пед... Криворізький педагогічний університет, музично-хореографічний факультет.
Ми можемо передати привіт е, Криворізькому...
Можем, конечно.
Так, добре, гаразд.
Лучше не надо. А, тому що вони мене бачили.
Вони тебе там не знають, да?
Вони мене там не дуже знають. Знають, звісно, мене мій факультет добре знає. Але не з точки зору як хорошої якоїсь е, студентки, а як хорошої дівчини, яка завжди виступала на всіх заходах, вела всі мероприятия і виступала везде, де тільки можна виступати.
Все ясно.
Бачили вони мене на репетиціях, на якихось тренуваннях, на якихось там пошиттях костюмів.
Але не на парах.
Але, ну,
Все, ясно.
Це вже занадто.
чесно, на парах мене не було, дуже не було.
Добре. Добре, окей. І як з вчителя ти перетворилась на церемоніймейстера?
Та я знала, що я не буду вчителем.
Ага.
Чого? Я хотіла поступати в Київський національний університет.
Культури і мистецтва. І, і це неправильно казати, треба казати Київський національний університет.
Конечно! У мене був Вадим, який навчався вже в Кривому Розі.
Угу.
І в мене була велика любов. І я не могла поїхати, понімаєте, і розбити хлопцю серце. Ну куди б я поїхала? І, в общем,
Ми передаємо привіт Вадиму.
Вадим, якщо ти це дивишся, знай, вона пішла на такі жертви заради тебе, то добре.
Да, це раді любві нашої. Потім на третьому курсі моє життя перемістилось в Одесу.
Угу.
Вже я пішла на телеведучу, диктор телебачення, радіо, кіно.
Угу.
Е, мені не сподобалось просто сидіти, начитувати новини. Мені, я, мені дуже імпонувало проведення весіль, проведення якихось івентів. Е, і коли я пішла на навчання до ведучого Одеси одного, е, в один момент він сказав, що тобі б класно було вести весільні церемонії.
Угу.
От так як по весіллям конкурують дівчата з чоловіками, і в чоловіків більше переваги, чим у нас, він сказав, ти можеш класно виїхати на церемоніях.
Угу.
І от в той момент я почала вести церемонії.
Чому виїзна церемонія ліпше за ту церемонію, яка в РАЦСі?
Бутафорна, е, іде бутафорний текст, який читають всім підряд уже десять-п'ятнадцять років.
Угу.
Його абсолютно ніхто не змінює. Це одна й та сама тьотя, яка стоїть кожен день, вона приходить до себе як на роботу і одружує, їй взагалі пофіг, кого одружувати. Е, церемонія розпису на даний момент набирає класних оборотів вже декілька років. Е, і цінна вона чим? Тим, що церемонія повністю стає індивідуально під пару. Особисто мої церемонії, вони робляться під кожну пару, тому що вона наповнюється їхньою історією кохання, вона наповнюється їхніми клятвами, все про них і для них в цей день. Тобто не заготовлений текст. Без, ну, не буду говорити, що там весь текст змінюється на кожну церемонію, ні. А, тому що це брехня, звісно.
Тому що це брехня буде, да?
Е, і е, саме наповнення історія кохання робить індивідуальну церемонію е, і клятви, вихід нареченого, їхні, е, вихід нареченої, їх пісні, під які вони б хотіли виходити, це їхні, можуть особисті бути якісь вподобання, от там комусь подобається саме ця пісня, вона, він говорить, хочу тільки під неї.
Угу.
Тобто це теж уже індивідуальний підход до кожної людини.
Чи ти офіційний представник від держави, і чи ти можеш засвідчити документально їх шлюб не, не безпосередньо на церемонії?
На даний момент я не офіційний представник, тому що поки йде військовий стан в Україні, ми не можемо брати на себе такі повноваження. До можна це було робити, і сподіваємося, що в майбутньому дуже скоро ми знову зможемо брати на себе прямо офіційні обов'язки.
Тобто молодятам треба заїхати, я так розумію, або по, перед тим, так, за день, або в день безпосередньо.
В РАЦС? Да. Деякі молодята взагалі розписуються там за день, за, за тиждень і потім роблять весілля і весільну церемонію, там, тому що якийсь там, наприклад, день класний. Тому ми робимо якби бутафорну розпис, але перед цим вони вже розписались в РАЦСі.
Ну, документально.
Документально.
Угу.
Якщо в молодят вже була церемонія в РАЦСі, я маю на увазі, церемонія не просто приїхали, документи підписали, а прям, ну, така помпезна.
Угу.
Чи варто робити виїзну?
Звісно, варто.
Чому?
Виїзна – це дуже класно, це обалденний акцент вашого весілля. Не всі гості мають змогу приїхати саме в РАЦС, бути присутніми на момент вашого пот-, ва-, вашого підпису. А церемонія робиться вже, е, сучасна, гарна, стильна, з класним декором. І це зовсім все по-новому. ЗАГС і весільні церемонії розпису, е, ті, які робимо зараз ми сучасні, це дві різних взагалі, е, два рі-, два різних світу, і тому я рекомендую звертати більше увагу на церемонію, яку будемо саме робити виїзну.
Так, по фото і відео воно значно фотогенічніше виглядає, і атмосфера.
Да.
І ще такий плюс, мені здається, в РАЦСі дуже поспішають, і там такий конвейер, що там виділяють двадцять-тридцять хвилин, і там вже наступні такі все, виходимо.
Да.
В деяких рацах в Одесі, тобто пройшло п'ятнадцять хвилин, якщо ви не вийшли, просто вимикають світло.
Угу.
<laughs> Тому тут не можна розслабитись ніяк.
У вас ще є питання, чому виїзна церемонія краще, ніж РАЦС?
Це коли не доплатили світловику, і він такий, <laughs> нехай буде. Добре, слухай, ти казала, що є конкуренція, певна, між ведучими там дівчатами і ведучими хлопцями, і ти казала, що вона там в бік хлопців, ну, це на смак кожної пари, звичайно, але от питання від наших наречених, чи були ревнощі з боку нареченої до тебе під час весільної церемонії?
Були, звісно.
Так, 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 цікаво.
І <laughs> дивіться, е, я не скажу, що це були наречені. Ні, наречених не було. Слава Богу, мені попадаються всі адекватні пари і дівчата, які все прекрасно розуміють.
Наречених не було взагалі. На...
Були, е, гості, так як я веду не тільки виїзну церемонію, а й повне весілля, от саме на весіллях у мене були такі моменти. Е, я більшу увагу приділяю на конкурсах і на інтерактивах, е, саме чоловікам. От мені з ними легше працювати. І на... беру акцент більше на чоловіків таких дорослих уже.
Таких чоловіків.
Вони роблять все свято, ну серйозно, вони роблять все свято, вони класно жартують, вони віддаються на всіх конкурсах, тобто мені з ними класно робити.
Підготовлених.
І я коли заходжу в зал, я зразу так якби дивлюся, я зразу розумію, хто із них буде сьогодні мені робити це свято. І, е, коли вони з жінками своїми, і коли вже це другий стіл, коли градус алкоголю пови-, по-, повишається в організмі, е, тоді починається трошки таке: он не будет участвовать в твоїх конкурсах.
Угу, зрозумів. Але, ну, глобально ти не маєш на меті того, ти не лобіюєш такі моменти і, ну, конфлікту як такового е, нема.
Ні, конфлікту ні, ні.
Тобто драку ми не зможемо подивитися на... Добре.
Я потім її запрошую, щоб вона була в цьому конкурсі як суддя якась, як моя помічниця.
Угу.
Я якби бистренько туди-сюди, але
Скільки триває церемонія і яка інформація і обладнання потрібні для її підготовки та проведення?
Церемонія двадцять-тридцять хвилин в залежності від наповнення. Говорять вони клятви чи ні. Е, є історія кохання чи нема, можливо, вони роблять love story, яке покажуть за першим столом. Е, вихід свідків є чи немає, виніс, е, ви-, винос обручок, якби ми робимо його якийсь помпезний, прикольний, чи просто я якби зі свого столу подам, е, цю коробочку. І традиційний блок. Робимо ми караваї, ікони, рушники. По обладнанню мені потрібен, потрібен звукооператор, який буде озвучувати саме церемонію, е, мікрофон, стойка.
Я, я чому це запитав?
Угу.
Тому що для багатьох молодят є новиною, що обладнання, яке використовується на майданчику, там, де ти проводиш весілля, це інше обладнання від того, яке стоїть на виїзній церемонії.
Да.
Воно не переноситься з місця на місце.
Да.
А, тому...
Потрібно, потрібно два комплекти апаратури. Звісно, одна буде стояти у вас в залі, де буде проходити вже повне весілля, і одна повинна стояти там, де буде проходити церемонія розпису. Якщо це беремо, наприклад, взимку, да, і це все проходить на одному майданчику, тоді ми можемо обійтися од-, одним комплектом апаратури.
Угу.
Е, і по наповненню я даю своїм молодятам анкету, вони заповнюють, е, ким вони працюють, як вони с-, називають один одного вдома, наприклад, е, за що вони, е, цінують один одного, що більше подобається, перша зустріч, моменти з, е, іменно їх спільного там життя.
Наступне запитання турбує безпосередньо мене, а також багатьох людей. Чи відпливає корабель любові молодят у море пристрасті на твоїх церемоніях?
Ні!
Як так?
Чому? А, а що?
За що гроші платять?
Я сучасна ведуча, у мене сучасні церемонії, у мене авторський текст, ніяких кораблів з Чорного моря до берега, е, Аркадії теж в мене не припливає.
За що гроші?
Ні в коєму случаї, ніколи в житті.
Що навіть ручки з пером нема.
І ручки з пером нема.
Все.
Все. Традиції, які точно варто використати на церемонії, які ти радиш своїм молодятам, щоб вони були під час церемонії.
Багато хто з молодят хоче все ж таки віддати шану батькам і провести традицію більше для них. Це каравай, це рушники, це можуть бути ікони, але це я не дуже сильно якби люблю, тому що це все вже застаріле. Я, е, рекомендую як альтернативу на церемонії розпису запалювати сімейний вогонь.
Воно естетичніше.
Це виглядає гарно, на фото-відео це теж виглядає гарно.
Тобто ти не радиш їм робити каравай, не радиш робити рушник.
Мгм. Я не то, що не раджу, я, е, до всіх молодят з повагою, е, відношусь і те, що вони хочуть, тому що це церемонія їх.
Ага. Добре, це ми зрозуміли. Давай до того моменту про прізвище і про сімейне вогнище.
Угу. Да.
Давай.
Е, Сімейне вогнище, я запрошую двох мам, вони запалюють е, свічки, запалюють одну спільну свічку своїм дітям. Це дуже гарно, це все підкріплюється гарним таким ліричним текстом. Е, Люди плачуть, гості плачуть, мами плачуть, тобто це дуже гарна частина церемонії.
Класне весілля, люди плачуть, гості плачуть. Отож, прізвище.
Е, Роблю красиву е, рамочку. Наречена підписує, е, ставить в останній раз свій підпис, тому що з сьогоднішнього дня прізвище її змінюється, тобто і підпис її теж змінюється.
Блін, прикольно.
І дарує вона його це своєму батькові. Віддає е, шану своєму батькові за те, що в неї було таке прізвище.
Угу.
І це такий гарний теж сентиментальний момент.
Красиво, красиво.
Папа плаче, е, теж підкріплюється все гарним текстом. Але є молодята, е, у яких, наприклад, погані відносини з батьком, або його взагалі не було в їх житті, і вони говорять, ні, ми це не будемо робити, але ми, нам ідея подобається, прощання з прізвищем, давай щось придумаємо інше.
Угу.
От От кульки, да, я хотіла тільки сказати, в мене буде весілля, не пам'ятаю якого е, числа, і наречена каже, я зроблю великий шар, де буде написано моє прізвище, і багато маленьких, ми будемо біля моря, вона каже, я все тако в небо запущу.
Я бачила, кульки запускають.
Тобто це теж буде класна така...
Клас.
Е, е,
І наречений з воздушкою потім стоїть і намагається це.
Ще можна як е, варіант теж великий шар з дівочим прізвищем, а всередині маленький вже з е, теперішньою фамілією, прізвищем, яку ти береш від чоловіка.
Угу.
Вона лопає теж гарно, там якісь маленькі...
Красиво. Так, це цікаво.
Да.
Отже, є традиції, які у нас передаються з покоління в покоління, їх також можна проводити, це окей. Є щось нове, ти пропонуєш різні варіації, і за це велика дяка тобі, що ти щось нове привносиш нам. Нас...
Пофоткати щось нове дуже круто.
Ну, правда, так, тому що навіть нам самим, івенчикам, нам цікаво дивитись щось нове і дивитись якісь нестандартні рішення.
Мгм.
Це цінно. Про вихід нареченої на церемонію. Якщо в нареченої немає батька, ну, так склалося, бо за якихось обставин він не може бути присутнім, скажи, будь ласка, хто має виводити наречену до нареченого?
Це за бажанням нареченої. Її може виводити тато, її може виводити брат, її може виводити дідусь, її може виводити хрещений батько.
Сама може вийти?
Е, Сама може вийти без проблем взагалі. І навіть більшість наречених зараз виходить сама.
А з нареченим разом?
З нареченим разом у мене ще такого не було на досвіді, але я думаю, що це теж можливо. Е, Але я якби рекомендую, щоб вони виходили окремо, тому що ми граємо на контрасті. Е, Наречений виходить більш яскраво, весело, задорно, під драйвову музику, а наречена виходить більш так сентиментально, щось таке ліричне грає, знаєте, така вона пливе так ніжно, він відкриває їй цю фату. Тобто, якщо вони будуть отако разом виходити, ну це буде, звісно, драйвове весілля, знаєте, і, можливо, для них це буде так класно, але я б все ж таки рекомендувала от з- зіграти на такому контрасті.
Про трешові історії, скандали, інтриги, плітки в нас ставить запитання Оля. Оля, будь ласка.
Це було класно, залишай.
Ти коварний.
Давай.
Яку саме трешову історію на виїзній церемонії ти зустрічала в своєму житті?
Був такий момент у мене, це був тільки початок моєї кар'єри. Я вела на той момент церемонію в парі. І е, я відправила завчасно сценарій, тому що текст церемонії писала я. Я відправила завчасно, щоб людина з нею ознайомилась, якби прочитала текст, якщо щось не так, щоб в нас був час виправити. Мені сказали, ні, все класно, все добре, ок, ми працюємо. Церемонія сто п'ятдесят людей, класно, все дорого, багато. Ми стоїмо з ним по різні боки, посередині нас стоять молодята. І я розказую, що вона саме та, яку ти зустрів, там так все класно, всі люди от в предвкушенні зараз. І лірична музика, класний текст, молодята так стоять. І просто такий: стоп, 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 Юль, стоп! Ми щось забули. Обручки! Я стою, думаю, які обручки? А там, ну, типу, в мене був блок церемонії виніс обручок. Тобто, але ж до винісу, виносу обручок там ще йде якби дуже багато тексту. Обручки, ми забули обручки, зустрічаємо! І тут діти маленькі якісь ідуть, виносять ці обручки, ці молодята стоять, одівають друг другу обручки. І я стою, думаю, боже мой, що зараз буде? А тут іще якби треба, чи згодні ви, чи не згодні ви, да, згодні, добре, ми вас затверджуємо спільне рішення носити там прізвище там Засовіцьке. Тобто там ще тексту дофіга і трошки, розумієте? А тут у них уже кольца. І що мені треба робити? І цей текст, який потрібно далі говорити, він на мені. І тут, коли оце, і я далі продовжую читати текст, людина, якби ведучий, розуміє, що щось пішло не по плану, і він по тексту бачить, що, що він зробив, і він мені показує, типа, що ти придумай? А що мені, вибачте, придумують? Я беру, убираю весь цей блок і говорю, оголошуємо вас чоловіком та дружиною. Тобто оцей сентиментальний блок, момент, де вони повинні були сказати, да, я згодний, так, я згодна. Ми взагалі його обрубали, вирізали, як начебто там його і взагалі не повинно було бути, оголосили їх чоловіком та дружиною, і все, пішли далі.
Після того ти проводиш церемонії сама.
Окремо.
Все.
Досвід.
Ще була трешова ситуація, це коли ми проводили церемонію розпису в одному з відомих ресторанів Одеси, але поблизу стоїть радіолокаційна вишка, вона глушить повністю апаратуру.
Мгм.
І вже все готово, вже потрібно починати. В нас молодята запізнились хвилин чи на сорок, чи на цілий час. Уже гості якби чекають, ну коли ж, ну коли ж. І я виходжу, говорю, всіх уже, і, і в мене просто рветься мікрофон, і ми нічого не можемо зробити. Я підходжу ближче до діджея, все е, нормально працює, тобто біля пульта е, все нормально працює. Я відходжу до арки, де потрібно проводити церемонію, опять все рветься, і музика рветься, нічого ми не можемо зробити.
Ми зупиняємо церемонію, ми переносимо апаратуру, а, апаратуру прям близько до арки, і чуть не за моєю спиною стоїть діджей, і тільки так е, працював мікрофон.
В мене теж були приколи з радіолокаційними елементами. Я проводив один раз конференцію, там було багато там дипломатів, народних депутатів. У нас офлайн було близько там триста людей, і онлайн ще було приблизно стільки ж. Приходять до нас представники адміністрації, які приїхали в супроводі з ес бе у на, на їх машинах, а там встановлені такі спеціальні прилади, які глушать цей сигнал. У нас дуже круте було обладнання. Прям, ну, там останні Sennheiser мікрофони класні, все, вони нові. І ми стоїмо, починаємо проводити захід, і в якийсь момент просто глохне все обладнання. Ну, не те, що мікрофон глохне, а просто все обладнання тухне. Екрани, там, ну, обладнання. І це не перебої зі світлом були, це були, ну, просто оці е, радіо, радіохвилі. І, а, і залишається працювати при цьому один мій мікрофон. І одна колонка, здається, так. Е, і цей момент відбувається на середині виконання гімну України. Тобто лунає гімн України з колонок, все вирубається посередині, залишається тільки один мій мікрофон і одна колонка працювати. Там гімн не працює, просто, ну, є можливість мого голосу. Ось. І я нічого ліпше не придумав в цей момент, щоб сказати, триста людей дипломатів сидять, сказати, а тепер ви. І триста людей, стоячи, значить, починають співати далі гімн України. Ми доспівуємо гімн України, <laughs> включається він наново, у нас е, запускається все обладнання, але це було, ну, прям прикольно.
Як посивіти за три секунди?
Думаю... А я реально, ну, тобто, це я вам зараз розповідаю, як, знаєш, як у уповільненій зйомці. А це ж, ну, отак. Потім ми провели першу дискусійну панель, виходимо на кава-брейк, до мене підходить радник Офісу президента України і каже: красава. Весільний бліц від Юлії Засовіцької. Перше запитання. Хто краще веде церемонію, хлопець чи дівчина?
Дівчина.
Локація на церемонії відкрита чи закрита?
Відкрита.
Давай тут чому?
Тому що це гарніше.
А якщо дощ?
Закрита.
Дощ, ти так романтично.
Логічно. З зонтиками можна стояти.
Ні, ну я маю на увазі, що, дивись, ти ж не знаєш, буде дощ чи ні.
Ну да.
Коли ти плануєш весілля за, там, не знаю, три місяці.
Угу. Угу.
Тому...
Ну, це ти ж сказав, не задумуючись. Не задумуючись. Для мене в голові літо, красота, гарна арка, море ззаді.
Якщо буде, якщо буде дощ, що будеш робити?
Підтримую.
От ви підготували весільну церемонію, виїзну.
Так ми ж будемо завчасно за день бачити, що буде дощ. Ну, синоптик же ж покаже, що завтра буде дощ. Тобто у нас буде час перемістити все в, нар- в, ну, вовнутрь.
А, добре, ну, гаразд, нехай.
Логічно.
Тобто під зонтиком ти не будеш там стояти.
Ну, так я то буду з під зонтиком стоять, а, я- а, а гості?
Ну, бувають різні.
І, до речі, я знімала з зонтиками. Вони, знаєте, як гриби після дощу.
Ну да, ну це якось...
Кадр ззаді.
Тобі потрібен візажист перед церемонією, чи ти сама?
Візажист.
Тільки візажист.
Ну, можу сама. Але люблю, коли це робить візажист.
Добре. Улюблена частина церемонії.
Клятви.
Чому?
Того, що вони всі плачуть, і це такий момент напружений.
Молодята повинні самі казати клятви чи ні?
Якщо вони дуже сором'язливі, то говорю я. Якщо вони мене просять, то говорю я. Але мені подобається, коли вони це говорять.
Най- найцікавіше або найкрасивіше місце для проведення церемонії, на твою думку?
У мене немає мого там якогось улюбленого місця, тому що в Одесі локацій дуже багато гарних, і я кожну по-своєму люблю.
Обери одне з РАЦ, виїзна церемонія або вінчання.
<laughs> Виїзна церемонія – це моя робота.
Як неочікувано.
Добре, заверши цей підкаст побажанням для молодят, які будуть одружуватись у дві тисячі двадцять четвертому році.
Кохайтесь чорнобриві та не з москалями, по-перше, це саме е, головне. І, по-друге, обирайте класних підрядників, які зможуть зробити вам дивовижне весілля.
З нами сьогодні на цьому підкасті була чарівна ведуча весільних церемоній Юлія Засовіцька. Оплески їй! Ву!